Запрошені, прошу, будь ласка, всі займаємо місця для роботи, починаємо працювати. Всього до Лебединської міської ради обрано 33 депутати. На сесії прибуло 24 депутати. Пленарне засідання позачергової 56-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання правомірне. Сесія оголошується відкритою. Сьогодні продовжується війна, яку веде держава-терорист на знищення України, українського народу. Продовжують гинути наші захисники і захисниці, в тому числі наші земляки. І сьогодні знову ми будемо проводжати в останню путь загиблого нашого земляка. Тому я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто віддав своє життя за Україну. Шановні присутні, на сесію запрошені керівник Лебединського відділення Сумської окружної прокуратури Кузьміна Людмила Олексіївна, начальник відділення поліції номер 3 міста Лебедин Сумського районного управління поліції ГУНП в Сумській області Станішевський Дмитро Ігорович, депутати Лебединської міської ради 8-го скликання, начальники управлінь і відділів міської ради, представники засобів масової інформації. У роботі сесії міської ради бере участь Денищенко Валерій Олександрович, заступник начальника відділення поліції номер 3 Сумського районного управління поліції ГУНП Сумській області. Для роботи пленарного засідання позачергової 56-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання нам необхідно обрати керівні органи, редакційну колегію та лічильну комісію. Пропонується до редакційної колегії та лічильної комісії обрати по 3 депутати. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую. До лічильної комісії пропонується обрати наступних депутатів: Вертибоженка Юрія Миколайовича, Менюка Івана Олексійовича, Скрипаль Валентину Володимирівну. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую. Шановні депутати, члени лічильної комісії, будь ласка, займіть місця для роботи. До редакційної колегії пропонується обрати Карпенко Оксану Валеріївну, Волошину Наталію Віталіївну, Савека Юрія Григоровича. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую. Нам також необхідно затвердити регламент роботи нашої сесії. Пропозиції до регламенту вам роздані. Є пропозиція затвердити даний регламент. Інші пропозиції будуть?
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую. Також необхідно затвердити порядок денний роботи нашої сесії. Пропозиції до порядку денного роздані, вони у вас на руках. Є якісь зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Якщо немає змін доповнень, даний порядок денний погоджений на постійній комісії з питань бюджету. Пропонується даний порядок денний прийняти в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного нашої сесії. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання про затвердження програми економічного і соціального розвитку Лебединської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Магаляс Юрій Миколайович, начальник управління економічного розвитку і торгівлі виконавчого комітету Лебединської міської ради. Будь ласка, Оксана Валеріївна.
Шановні депутати, питання було розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Додатково були розглянуті звернення відділу освіти, комбінату благоустрою, відділу поліції про виділення коштів на ГСР і відшкодування витрат електроенергії нашим закладам. Тому, якщо у депутатів є ще додаткові запитання, прошу перейти до обговорення. Якщо немає, прошу до голосування.
Шановні депутати, є запитання до Юрія Миколайовича? Все, більш додаткових змін немає ніяких. Так я розумію? Немає. Якщо немає, даний проект рішення погоджений постійною комісією. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка.
Шановні депутати, з вашого дозволу буду називати одні прізвища. Безкровний. Будник. Вердибоженко. Волошин. Горошко.
За.
Громеко. Забуга. Зеленський. Карпенко.
За.
Коваленко. Корінєв. Логвиненко.
За.
Марченко. Метенко. Менюк за. Насоненко. Падалка. Прокопченко. Риженков. Савеко Олександр. Савеко Юрій. Скрипаль. Туча. Яценко.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне. Про початок розроблення проекту стратегії розвитку Лебединської міської територіальної громади на період до 2027 року. Будь ласка, Оксана Володимирівна.
Питання розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Якщо у депутатів є запитання, прошу перейти до обговорення. Якщо немає, до голосування.
Шановні депутати, є запитання?
Нема.
Нема. Да, будь ласка, можна, Юрій.
Олександровна, можна я там зміни ж в назві рішення відбулись про розробку, щоб
Про початок розроблення, так?
Про розробку проекту.
А, про розробку. Так, шановні депутати, зміна в назві самого рішення про розроблення проєкту. Так, Юрій Миколайович?
Про розробку проекту стратегії.
Чи розробку навіть?
Розробку.
Розробка.
Розробку проєкту стратегії розвитку Лебединської громади. Тому, шановні депутати, хто за даний проєкт рішення про розробку проєкту стратегії розвитку Лебединської міської територіальної громади на період до 2027 року, прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія.
Безкровний. Будник. Вердебоженко. Волошина. Горошко.
За.
Громеко. Забуга. Зеленський. Карпенко.
За.
Коваленко.
За.
Корінєв. Логвиненко.
За.
Марченко. Метенко.
За.
Менюк за. Насоненко. Падалка. Прокопченко. Риженков. Савеко Олександр. Савеко Юрій. Скрипаль. Туча. Яценко.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, Юрій Миколайович. Наступне про внесення змін до рішення 17-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання про програму соціального захисту населення Лебединської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Доповідає Губська Валентина Олександрівна, начальник управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету. Голова постійної комісії, будь ласка.
Питання розглядано на засіданні бюджетної комісії. Кошти в сумі 1 145 76 виділяються на ДФТГ.
ДФТГ.
Якщо є запитання, прошу перейти до обговорення. Нема, до голосування.
Шановні депутати, питання погоджено. Немає запитань? Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія.
Безкровний. Будник. Вердебоженко. Волошина. Горошко.
За.
Громеко. Забуга. Зеленський. Карпенко. Коваленко.
За.
Корінєв. Логвиненко. Марченко. Метенко.
За.
Менюк за. Насоненко. Падалка. Прокопченко. Риженков. Савеко Олександр. Савеко Юрій. Скрипаль. Туча. Яценко.
Дякую, рішення прийнято. Наступне про внесення змін до рішення 46-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання про затвердження програми забезпечення дровами захисників та захисниць України, членів їх сімей у 2024 році на території Лебединської міської територіальної громади. Будь ласка, Оксана Валеріївна.
Питання розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Мова йде про виділення коштів на дрова в сумі 60 тисяч 890 захисникам і захисницям і членам їх сімей.
Дякую.
Якщо нема питань, прошу перейти до голосування.
Шановні депутати, є пропозиція перейти до голосування. Інші пропозиції будуть? Нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Лічильна комісія, будь ласка.
Безкровний. Будник. Вердебоженко. Волошина. Горошко.
За.
Громеко. Забуга. Зеленський. Карпенко.
За.
Коваленко. Корінєв. Логвиненко. Марченко. Метенко. Менюк за. Насоненко. Падалка. Прокопченко. Риженков. Савеко Олександр. Савеко Юрій. Скрипаль. Туча. Яценко.
Дякую. Рішення прийнято. Наступне. <clears throat> Про внесення змін до рішення 44-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання про бюджет Лебединської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Чечина Людмила Андріївна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Оксана Валеріївна.
Питання розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Додані додатково звернення, ті, що були сказані по першому питанню. Якщо у депутатів немає запитань, прошу перейти до голосування.
Шановні депутати, запитання, доповнення озвучені були, так, Людмила Андріївна? Все озвучено було, добре. Запитань нема. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Будь ласка, лічильна комісія.
Безкровний. Будник. Вердебоженко. Волошина. Горошко.
За.
Громеко. Забуга. Зеленський. Карпенко.
За.
Коваленко. Корінєв. Логвиненко.
За.
Марченко. Метенко. Менюк за. Насоненко. Падалка. Прокопченко. Риженков. Савеко Олександр. Савеко Юрій. Скрипаль. Туча. Яценко.
Дякую, рішення прийнято. Наступне про продовження договору оренди землі сільськогосподарському товариству з обмеженою відповідальністю «Перемога». Доповідає Найда Тетяна Олександрівна, начальник відділу земельних відносин виконавчого комітету міської ради. Будь ласка, Оксана Валеріївна.
Питання було розглянуто на засіданні бюджетної комісії. Депутатами була внесена пропозиція продовжити термін договору оренди строком на 15 років. Тому, якщо депутати погоджуються, перейти до голосування з урахуванням такої зміни.
Шановні депутати, є запитання до Тетяни Олександрівни?
Немає. Якщо немає, хто за те, щоб хто за даний проект рішення зі зміною 15 років, прошу голосувати. Будь ласка. Лічильна комісія.
Безкровний. Будник. Твердобоженко. Волошина. Горошко.
За.
Громеко. Забуга. Зеленський. Карпенко. Коваленко. Корінєв. Логвиненко. Марченко. Метенко. Семенюк за. Насоненко. Падалка. Прокопченко. Риженков. Савеко Олександр. Савеко Юрій. Скрипалько. Туча. Яценко.
Дякую. Рішення прийнято. <clears throat> Шановні депутати, всі питання, які були внесені на розгляд позачергової 56-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання, ми з вами розглянули. Пленарне засідання позачергової 56-ї сесії Лебединської міської ради 8-го скликання оголошується закритим.